Після недільної служби Божої з благословення владики Юліана парафіяни кафедрального собору Преображення Господнього Православної церкви України передали коломийським едельвейсам три дрони.
Ініціаторами був, звичайно, благословення владики Юліана, нашої громади, активних учасників нашої парафії, які акцентували, щоб зібрати кошти для пожертв наших Збройних сил України. Ми зібрали певні кошти і передали це для нашої десятки Едельвейс військово-штурмової бригади, які, сподіваємося, як і всі Збройні сили України, роблять усе для того, щоб наблизити той день перемоги.
Священник зазначив, що парафіяни не вперше долучаються до таких зборів і закликав їх надалі робити такі добрі справи.
Сьогодні ми хочемо разом з цим щирим дарунком передати низький уклін для наших захисників, наших воїнів, які сьогодні стоять на обороні нашої держави. Кожен із нас має на своєму місці робити все для того, щоб наблизити той день перемоги. Ну і щиро дякую всім вам за ваші пожертви, за ваші молитви.
Вже найближчим часом волонтери фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» повезуть безпілотники у зону проведення бойових дій. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».